Як покращити комунікативні навички? Чи відчували ви коли-небудь труднощі у спілкуванні? Наприклад, не знали, як правильно висловити свої думки або відчували себе невпевнено під час розмови? Комунікація – це одна з найважливіших навичок у нашому житті. Вона допомагає будувати стосунки, досягати професійних цілей і просто відчувати себе частиною суспільства. У цьому відео я поділюся практичними порадами, як покращити свої комунікативні навички. Спочатку давайте зрозуміємо, чому комунікативні навички такі важливі. Спілкування – основа будь-яких стосунків, чи то дружніх, чи професійних. Вміння доносити свої ідеї та працювати в команді є ключовими у багатьох професіях. Через спілкування ми дізнаємося більше про себе, свої потреби і вчимося краще розуміти інших. Щоб покращити свої навички, важливо зрозуміти базові принципи успішної комунікації. Активне слухання. Слухайте співрозмовника уважно, не перебивайте. Підтверджуйте своїм виглядом, що ви залучені до розмови. Кивайте головою, підтримуйте зоровий контакт. Чіткість і структурованість. Висловлюйте свої думки просто і зрозуміло. Уникайте довгих і заплутаних пояснень. Емпатія. Ставте себе на місце іншого. Показуйте, що вам не байдуже, як почувається ваш співрозмовник. Мова тіла. Стежте за своїми жестами, позою і мімікою. Уникайте закритих поз, таких як схрещені руки, які можуть сигналізувати про відстороненість. Ось кілька простих практичних порад, які допоможуть стати кращим комунікатором. Читайте книги про комунікацію, психологію та соціальні взаємодії. Обговорюйте прочитане з іншими. Збагачуйте свою мову новими словами, але не зловживайте складними виразами. Відпрацьовуйте свої промови чи розмови перед дзеркалом. Це допоможе вам побачити свою міміку та жестикулювання. Частіше відвідуйте зустрічі, тренінги, воркшопи, де ви зможете практикувати навички спілкування. Запитайте у друзів або колег, що вони думають про ваш стиль спілкування і що можна покращити. Як долати труднощі в спілкуванні? Якщо вам важко говорити на публіці, починайте з невеликих груп і поступово підвищуйте свій рівень впевненості. Не бійтеся обговорювати проблеми, але робіть це спокійно і конструктивно. Навчіться заспокоюватися перед важливими розмовами. Глибокий вдих і підготовка допоможуть зберегти рівновагу. Отже, покращення комунікативних навичок – це процес, який потребує часу, але він того вартий. Почніть з невеликих змін, і з часом ви помітите значний прогрес.